Шановні виборці, хочу звернутися до вас стосовно виборів, які відбудуться 25 жовтня. Бо саме 25 жовтня ми будемо всі обирати з вами місцеву владу. Це міського голову і депутатів. І саме від того вибору, який буде зроблений, буде залежати майбутнє міст, сіл, селищ. Саме там, де живуть люди. Бо саме та територія, де проживають люди, і саме ті питання, які знаходяться на даній території, зобов'язані вирішувати місцеві представники влади. А це міський голова та відповідно депутати. Бо саме у них є права, обов'язки, повноваження, відповідні функції для вирішення тих або інших питань. Незалежно, яка це форма власності, комунальна, державна, приватна, за всі питання на відповідній території зобов'язані відповідати міський голова та депутат. Бо вони є представниками територіальної громади, найближчими представниками. І вони своїми знаннями, своїми можливостями, своїми діями зобов'язані зробити так, щоб виборець відчув, що він обрав дійсно справжніх представників влади. Але все залежить від того вибору, який зробив виборець. Бо саме як виборець обере, саме тих, яких він обере, буде залежати як мінімум 5 років розвитку або занепаду території. Тому саме найголовніше – зробіть правильний вибір і зрозумійте, що ви обираєте ту владу, яка відповідає за всі питання. Бо ні Київ, ні область не буде відповідати за ті питання, які стосуються місцевого значення. Незалежно, це питання пенсіонерів, це питання працівників, це питання заробітних плат, це питання медицини, благоустрою, житлового фонду, доріг. За всі ці питання і набагато більше питань відповідають місцеві представники влади. Тому аналізуйте, думайте і робіть правильний вибір. Всім вам дякую.